Доброго дня, шановні колеги. Моя презентація «Артеріальна гіпертензія та ожиріння» підготовлена за сприяння Київського вітамінного заводу. І хотілося б почати її з такої сентенції. Краще мати сто двадцять на вісімдесят, ніж дев'яносто шістдесят на дев'яносто. Але в контексті моєї доповіді краще і те, і інше разом. За останні декілька років мені неодноразово пропонували презентувати лікарям підходи до поєднаного перебігу артеріальної гіпертензії ожиріння як з точки зору діагностики, так і лікування. Наприклад, при поєднанні з алкогольним стеатогепатитом в межах метаболічного синдрому або психологічні, психосоматичні нашарування з точки зору підходів до лікування, або лікування ожиріння для того, щоб сприяти кращому контролю артеріальної гіпертензії. Сьогодні я хотів би показати погляд на поєднання артеріальної гіпертензії ожиріння з точки зору хронічного запалення. Те, що атеросклероз є хронічним запаленням, відомо дуже давно. Атеросклеротична бляшка складається насамперед з пінистих клітин. Це макрофаги, які поглинули ефіри холестерину, ліпопротеїди низької щільності, а макрофаги – це клітини запалення. Останні років тридцять віднайдені сучасні молекулярні характеристики цього запального синдрому. Якщо атеросклероз – це хронічне запалення, то, мабуть, ожиріння – це теж хронічне запалення. Це вже звучало, наприклад, в доповіді Ольги Володимирівни щодо ожиріння поєднані з раком. Де тут курка, де тут яйце, сказати важко. Чи спочатку, чи спочатку запалення провокує легший розвиток ожиріння при наявності такого фактору, як переїдання, чи вже саме ожиріння є хронічним запаленням, яке продукує ряд адипокінів, що, підтримуючи хронічне запалення, впливають на поєднані клінічні стани, наприклад, на артеріальну гіпертензію.
Ожиріння за вісцеральним типом сприяє запальній реакції ендотелію, провокує інсулінорезистентність, симпатикотонію і в кінці кінців обтяжує перебіг артеріальної гіпертензії, в якій і так симпатикотонія присутня практично у кожного пацієнта. Основні класи гіпотензивних засобів для базисної терапії артеріальної гіпертензії: інгібітори А П Ф, сартани, бета-блокатори, діуретики насамперед тіазидні або тіазидоподібні та антагоністи кальцію. Які з цих основних п'яти класів гіпотензивних засобів мають або володіють протизапальною активністю? Усі, крім діуретиків. Я коли почав шукати, от коли я готував цю презентацію, думаю так, про ожиріння, гіпертензію з точки зору запалення я ще ні разу не розказував. А ну, давай я в е, пошуці задам такий запит пошуковий. Не інгібітор А П Ф, а конкретний інгібітор, наприклад, периндоприл чи лізиноприл та запалення. І на англомовних сайтах або за такою, е, таким запитом знаходиться дуже багато посилань на наявність протизапальної дії у препаратів, які ніби повинні лише контролювати артеріальний тиск. І так щодо всіх класів, крім діуретиків, можна знайти протизапальну активність. Щодо вибору тих препаратів, про які я хотів би казати сьогодні, з цих чотирьох класів я обрав три представника. Перший – це сартан, олмесартан, другий – це бета-блокатор небіволол і третій – антагоніст кальцію лерканідіпін. Щодо того, які з цих препаратів більш протизапальні чи менш протизапальні, сказати не можна, ніхто не порівнював. Або якщо порівнювали, то так, епізодично, парціально, я б сказав. Коли я, наприклад, віднайшов порівняння в експериментальній роботі поєднання протизапального ефекту метопрололу та небівололу на користь останнього. Сказати, що ці препарати, які, про які я зараз трошки детальніше розкажу з точки зору їх протизапального ефекту, вони більш протизапальні, чим інші препарати цих класів, наприклад, олмесартан в порівнянні з іншими сартанами, мабуть, це було би ем, не зовсім достовірно, тому що, по-перше, не порівнювали, а по-друге, якщо вже казати, а чого я обрав саме ці препарати, більше цитувань.
Якщо цікавість до цієї проблеми тримається декілька років, років або десятиріч, причому це публікується в серйозних журналах, мабуть, що щось в цьому є більше, ніж в інших препаратах, наприклад, того ж класу. Щодо олмесартану. Стаття відносно протизапальних ефектів олмесартану при, дивіться назву, при мікрозапаленні. Коли ми кажемо про запалення при ожирінні, як при, і при атеросклерозі, мова завжди йде про запалення низької інтенсивності. Причому так одразу, якщо по-студентськи на це відреагувати, якщо запалення, давайте нестероїдні протизапальні засоби призначимо і будемо мати ефект, а пацієнт щастя. Не так все просто. Це те запалення, що, наприклад, на нестероїдні протизапальні засоби не відреагує ніяк. І тому це мікрозапалення, наприклад, представлене в динаміці зміни С-реактивного білку на протязі дванадцяти тижнів лікування, це зміни активності туморнекротичного фактору альфа, зміни активності інтерлейкіну шість, такої прозапальної молекули, як ем сі пі один, демонструють, що застосування олмесартану сприяє протизапальному ефекту на рівні цілого організму. Мікрозапалення, але в ньому можна віднайти динаміку при застосуванні препарату, який протизапальним ніяк не сприймався раніше. Взагалі, коли мова йде про, наприклад, про протизапальні властивості, ефекти відомих гіпотензивних препаратів, мусимо сказати, що коли клінічно в багатоцентрових дослідженнях доведена клінічна ефективність препаратів щодо їх гіпотензивного ефекту безпосереднього, щодо впливу на прогноз, тобто на зменшення ризику серцево-судинних подій, то ми маємо розуміти, що за рахунок яких механізмів це реалізується. Не лише за рахунок вазодилатації, за рахунок зменшення перекисного окислення ліпідів, за рахунок зменшення прозапальних цитокінів і так далі. Так от, якщо дивитися на те, що демонструє дана експериментальна робота, це один з механізмів реалізації е, суттєвого гіпотензивного впливу олмесартану е, безпосередньо під час його застосування та впливу на прогноз, тому що це запалення хронічне інгібується на протязі того часу, на протязі якого пацієнт приймає даний препарат.
Ну і висновок з цієї статті, що блокада рецепторів ангіотензину два в даному випадку за рахунок олмесартану значно зменшує запалення, мікрозапалення судин у пацієнтів з есенціальною гіпертензією. А от наступна робота цікава тим, що тут запалення оцінювалося у людини з дуже запальним захворюванням, яке до гіпертензії не має ніякого відношення. Запалення у пацієнтів з анкілозуючим спондилоартритом або хворобою Бехтерєва. І навіть при такому серйозному аутоімунно опосередкованому запаленні є суттєва динаміка як С-реактивного протеїну, тобто С-реактивного білку, перші дві колонки, так і інтерлейкіну шість, третій, четвертий стовпчик, так і туморнекротичного фактору альфа, останні два стовпчика, які показують позитивну динаміку впливу на запалення у пацієнтів з е, важким аутоімунним запальним процесом. Якщо є вплив на рівні всього організму, а ми коли кажемо про запалення, то ми ж не маємо на увазі лише мікрозапалення судин або запалення в жировій клітковині. Людина ж вона єдина, і коли є вплив на запалення на рівні всього організму, то зменшуючи запальний потенціал організму людини в цілому, ми покращуємо і ендотеліальну функцію, і в цілому передбачувану активність, ефективність антигіпертензивної терапії. Крім того, наприклад, один з механізмів щодо олмесартану – це реактивація рецептору до вітаміну Д і відновлена компетентність рецептору до вітаміну Д коригує нерегулярний метаболізм вітаміну Д з точки зору його поступлення в організм або з їжею, або за рахунок вироблення в шкірі під впливом сонячного промінювання. І в кінці кінців це впливає протизапально на рівні всього організму. Відносно бета-адреноблокаторів, я спеціально розташував цитовані, а ні, трохи сплутав щодо років, треба було би розташувати трохи інакше. Дивіться, сама верхня стаття, яка цитована, дві тисячі сьомий рік. Тоді третя, яка зверху мала би бути другою, вона дві тисячі дев'ятий, дві тисячі дев'ятий рік. Друга стаття зверху, дві тисячі дев'ятнадцятий, остання взагалі свіженька, дві тисячі двадцять четвертий рік. І якщо подивитися на назви, виділені жирним шрифтом, то вплив небівололу, метопрололу на коронарний ендотелій або ендотелій коронарних судин та гладенько-м'язові е, волокна чи гладенькі м'язи цих же коронарних судин. Друга робота зверху у е, пацієнтів з ожиріння ремодульованим е, ожирінням ремодульованими судинами. Третя робота проти, протизапальні впливи небівололу на гладенькі м'язи коронарних судин. А от остання робота, схему експериментальної роботи приведено на, ну, картинка невеличка, роздивитися важко, щодо протективних ефектів небівололу з точки зору попередження оксидативного стресу і запалення у пацієнтів, у яких у експериментальних тварин індукувався ліпополісахаридами сепсис при захворюваннях печінки. Тобто в даному випадку паралель з попереднім розглядом відносно олмесартану, вплив не лише на мікрозапалення в судинах, у даному випадку в трьох, трьох перших цитованих роботах, але й на запалення, яке до судин не має ніякого відношення. Тобто зменшується загальний запальний потенціал у всьому організмі. І відносно третього препарату, про який хотілося би сказати з протизапальної точки зору, це лерканідіпін. Причому цитована, третя цитована робота, вона ілюстрована графіками, які показують зменшення прозапальних маркерів. По-перше, активація нейтрофілів, по-друге, це реактивний протеїн, і по-третє, вже як наслідок зменшення інсулінорезистентності. Причому, якщо спочатку рівень інсуліну трошки підвищився, через два місяці він гарантовано знизився. Тобто це скоріше наслідок протизапального ефекту, за рахунок якого зменшується інсулінорезистентність. І тепер клінічний випадок коротенько, скоріше для закріплення такої теоретичної інформації. Пацієнт з поєднанням гіпертонічної хвороби, ішемічної хвороби серця і ожиріння, скарги та дані анамнезу об'єктивного статусу, які ілюструють його клінічний діагноз. Зверніть увагу на те, що артеріальний тиск у нього відповідає другому ступеню артеріальної гіпертензії. Причому пацієнт на доволі таки непоганій терапії. Він отримує фіксовану комбінацію периндоприлу і індапаміду як гіпотензивну комбінацію, плюс розувастатин з аспірином, тому що в нього є атеросклеротичне ураження судин серця, а саме ішемічна хвороба серця. І ніби в себе в нього мало бути добре.
Крім того, що в нього все, крім того, що в нього лишається некоригована гіпертензія. Повернувся до другого слайду з початку цієї презентації, краще все-таки сто двадцять на вісімдесят. Але тут поки що цільових цифр артеріального тиску немає, і варто було б на це вплинути. У пацієнта підвищений індекс маси тіла на рівні ожиріння першого ступеня, в діагнозі це відображено. У нього прояви інсулінорезистентності, було б дивно, якби їх не було, індекс ХОМА чотири і два. Є ознаки і гіпертрофії лівого шлуночка, підтверджені електрокардіограмою і ехокардіографією, тредміл-тест підтверджує стенокардію. Пацієнтові шістдесят п'ять років, його можна поставити на тредміл-тест, він не настільки старий, щоб підтвердити стенокардію. Так от у цьому випадку, ще раз повторюю слайд з діагнозом цього пацієнта. І дивіться, як сформульований діагноз щодо ступеня. Ступень два на тлі терапії. Тобто терапія в даному випадку є недостатньою щодо контролю його артеріального тиску. Відносно рекомендацій, ну, в даному випадку Європейського товариства гіпертензії двадцять третього року, у пацієнтів високого ризику як гіпертензії, так і серцево-судинних ускладнень, терапія має бути комбінованою практично одразу, тобто це двох-трьохкомпонентна терапія. У нашого пацієнта так і є, в нього двохкомпонентна терапія періндоприлом та індапамідом, але вона недостатньо ефективна щодо його артеріального тиску, тому що якщо повернутися, наприклад, на два слайди назад, наприклад, загальний холестерин, ліпопротеїди низької густини, бачите, я червоним кольором не виділив, не виділив, тому що розувастатину двадцять міліграм в цьому випадку достатньо для того, щоб досягти оптимальних або субоптимальних величин е, показників ліпідного спектру. А от з артеріальним тиском варто було би впоратися трошки інакше. Що я про-, пропоную в даному випадку? Пропоную інгібітор А П Ф з діуретиком, друга і третя, другий, третій горизонтальний стовпчик знизу, замінити на сартан і антагоніст кальція, і не лише, не лише з точки зору, що попередні дві молекули інгібітор А П Ф і тіазидоподібний діуретик недостатньо спрацювали, можна було б сказати, там доза недостатня, але тут максимальні дози щодо препаратів, які наведені. Але і з точки зору того, що на індекс маси міокарду, тобто прогностично, сартани і антагоністи кальцію впливають трошки краще. Не набагато, але трошки краще. І в даному випадку оптимальною терапією я вважаю призначення олмесартану вранці, Лерканідіпіну ввечері, а розувастатин з аспірином лишити, як, як і було призначено. Він з, е, розувастатин з своєю метою корекції ліпідного спектру справляється повністю. Щодо аспірину, тут є стовідсоткові покази для його призначення, тому що є ішемічна хвороба серця. Може виникнути питання. Попередньо, теоретично я розказував про олмесартан, про лерканідіпін і про небіволол. А де ж небіволол? Чого його тут немає? Не треба. Якщо буде недостатньо цієї терапії, небіволол можна додати, тому що він, крім такого ж е, вираженого впливу на запальний процес, він має ще додаткові ефекти. Особливо варто би зупинитися на ен о-стимулюючому впливі, тобто нітратоподібному впливі цього препарату, який при поєднанні гіпертензії ожиріння з ішемічною хворобою серця дасть додатковий або аддитивний антиішемічний ефект. Дякую за увагу.